Сьогодні ми з вами будемо робити таку аплікацію «Лікар». Для цього нам потрібно такі кольори папіру. Олівець також потрібен, ножниці, клей. Беремо аркуш папіру зеленого кольору та кладемо на нього свою долоньку і обводимо олівчиком. Потім його вирізаємо, нашу долоньку. Ось так у нас повинно вийти. Беремо аркуш білого паперу та малюємо на ньому шапочку і вирізаємо. Приклеїмо зверху нашої долоньки ось так та приклеїмо оченята з білого паперу та чорного. Кружечки вирізаємо та клеїмо один на одного. Потім беремо жовтий папір та вирізаємо носик і червоний папір для нашої посмішки. Ось такий у нас лікар.